Автоматизація звука Ш. Спробуємо поспівати ось таку пісеньку. На звук С та на звук Ш. На змійку будемо казати С. На насос будемо двічі промовляти Ш, Ш. Спробуємо. С, Ш, Ш, С, Ш, Ш, С, Ш, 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 С. А тепер ти спробуй. Справились? Молодці! Скажи, що одягнула лялька на голову? Так, вірно, це шапка. Що любить їсти шишкар? Так, вірно, це шишка. Що ти бачиш на малюнку? Це машина. А це що? Так, а це шина до машини. А зараз спробуй ще повторити вправу зі змійкою та насосом.